Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні тема нашого відео – це ласти для снорклінга. Почнемо з того, які ласти не підходять. Ми не будемо дуже довго на них зосереджуватися, але сказати про... не сказати про це я не можу. Так. Отакі здоровенні великі ласти з калошею під дайверські боти для снорклінга не підходять. Це некомфортно. Ні, це не воно. Може бути відкрита п'ятка, але коли калоша розрахована під босу ногу, о, тоді вони підходять. І взагалі вони не повинні бути важкі. Це відставляємо в сторону зразу. Потім ось такі довгі ласти. Теж під снорклінг ні. Не треба. Та й взагалі, ну, так вже не дуже комфортно з ними возитися. У валізу вони з трудом влазять. Це не підходить. Тепер до тих ласт, які можуть застосовуватися у снорклінгу. Хоба, під рукою в мене ось такі ось Crazy Reaction Pro. Кльові ласти. Швидкі, міцні, потужні, доволі м'яка лопать. Саме то. В принципі, вони можуть вже застосовуватися і для дайвінгу, і для фрідайвінгу, і для снорклінгу. Ласти потужні, кльові. Будуть, ну, такі трошки важкенькі, але швидкість буде дуже кльова. З ними ви будете швидше пірнати, винирювати. Ласти кльові. Для снорклінгу підходять. Ласти я маю на увазі ось такого формату. Вони бувають там і крейсі, і буша. Ось такого формату з закритою п'яткою. Ласта по довжині десь у районі шістдесяти-сімдесяти сантиметрів. Ну, повністю вся довжина ласти. Підходять, дуже кльові. Ще бувають ласти от такі. Теж п'ятка закрита, хоча може бути і відкрита, як я вже казав. Легенькі, м'якенькі. В принципі, мабуть, от як для снорклінгу, ці, ну от найвдаліші вони. Вони дуже легкі, Дуже комфортні, м'якенькі, але такий неміцний грібок буде, але в снорклінгу він вам взагалі не дуже і потрібен. Буває, якщо ви пливете проти течії, вам їх трошки не вистачає, але ну вже прийдеться трошки попрацювати. А що робить? Тобто перевіряємо лопасть на згинання. Якщо вона дуже м'яка, то в принципі для снорклінгу вони гарно підходять, все клас. Ну і сама по собі ласта легенька. Я рекомендую під снорклінг брати, якщо для себе, то закриту п'ятку. Відкрита може бути, але закрита краще. Так, далі наступні ласти, які теж дуже гарно підходять для снорклінгу. В принципі, дуже схожі на попередні, але, але, але різниця в тому, що трошки-трошки вони міцніші. Також довжина десь у районі п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, трошки така більш, більш пружня лопать. Також закрита п'ятка. От, де там я її загубив? Ось такі ласти дуже гарно підходять для снорклінгу. Так що, ну, рекомендації такі. Обирайте для снорклінгу ласти легенькі із закритою п'яткою. Якщо у вас є якісь аргументи проти закритої п'ятки і вам подобається відкрита п'ятка, отут от з ремешком, нічого страшного в цьому нема. Це дуже кльово, якщо вони комфортні, нормально гребуть, не натирають, не злітають з ноги. Якщо це ваш розмір, це воно. Також вони вам дуже гарно підійдуть. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всі заходьте до нас в магазин Batiskaf. А також робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому, мабуть, все. З вами була компанія Batiskaf та я, Олександр. Слава Україні! Слава героям! До побачення!